Так, друзі, усім привіт! Прийшла мені ось така посилка. Сьогодні забрав на новій пошті від виробника NavJet. Ось, це у нас буде навігатор. Вирішив собі замовити ось таку штуку, щоб собі полегшити в дальнішому працю в оприскуванні полів, в розкиданні добрив, бо теж думаю з часом взяти собі ще оцю лійку, щоб розкидати. Ну, це добриво. І для цього, кажу, замовив собі оцей агронавігатор полів. Ось так. Взяв собі, ну, само бюджетний варіант, це у нас буде 582 модель. Є ще і більш сильніші варіанти, де більший планшет, більш сильніша антена. Для моїх масштабів мені оцього повністю вистачить. Мені, ну, цієї більш сильнішої моделі не потрібно. Якщо у вас більше поля, більше гектарів, то можете собі взяти цей дорожчий варіант. Дивіться, в комплекті йде у нас планшет ось такий, на якому є програма. Пізніше ви цю програму відкриваєте і через Bluetooth підключаєтесь до антени. І воно пізніше все, друзі, ось так показує. Бачите, як на картинці їдете. І де ви приїхали, воно все ось показує такі лінії. Так, де у нас планшет. Де, друзі, ось сама ця антена. Ось така вона. Ви цю антенну ставите собі на капот або десь на кабіну чіпляєте. У мене проблема в тому, що цей капот пластиковий, або прийдеться якусь пластину чіпляти до цього капота, щоб пізніше зачепити цю антенну, бо вона, бачите, на магніті. Ось вона тако ставиться, бачите, і магніт тримає. Або робити якийсь кронштейн, десь там до кабіни вкріпити цей кронштейн і на цей самий кронштейн ставити цю антенну. Оця антенна має стояти по центрі. Тоді воно буде більш точно показувати дані. Ось тако воно має по центрі стояти капота, бачите? Капота або кабіни. От в мене, кажу, капот цей пластиковий і воно ніфіга тут, бачите, не тримається. Кажу, друзі, йде у нас планшет в комплекті, йде ця антена, йде ось такий провід, щоб підключати. Цей провід підключається, тут йде плюс, йде мінус. Ну, це скоріше від генератора треба кидати. Пізніше ви це все оцим штекером під'єднуєтесь до антени. Ну, підключаєте так як живлення, щоб ця антена працювала. Ну і йде саме кріплення до планшета. Це десь ви вже в кабіні собі ставите оце кріплення і десь там ну, собі закріплюєте оцей планшет. Ну і ще йде ось такий прикурювач. От. І через USB ви собі можете кидати провід і ставити на зарядку оцей планшет. Якщо ви там будете декілька годин працювати, прискати, щоб оцей планшет не сідав, ну, не сідала батарея. Ви собі, кажу, підключаєте, і воно все в сукупності працює, і там може декілька годин працювати, і нічого, у вас там батарея сідати не буде. Ось, друзі, взяв, витягнув оцей планшет. Ось взяв його вже, бачите, включив. Ось так він виглядає. Ну і на цьому планшеті, бачите, давайте я його так візьму. Поставлю горизонтально. Є ось така ця програма. Ось так, бачите, зараз відкриється. Ну, зараз, правда, все не підключено. Ну і сьогодні я не збираюся підключати, бо, ну, бачите, яка у нас погода, дощ. Сьогодні просто зроблю ось такий коротенький огляд, покажу, як все виглядає. А в наступних відео я вже візьму все підключу. Ну і ми десь, може, там поїдемо на поля, я візьму вам, ну, все покажу, як воно бере працює. Ось. От бачите, загрузилася оця програма. Пізніше, кажу, ви підключаєте оцю антенну. Вона по Bluetooth підключається до цього планшета. Ви тут вводите свої параметри, наприклад, там захват штанги оприскувача. Ну, в моєму випадку це буде 12 метрів, там у вас може 16 метрів, не знаю. Ось, і ви собі, кажу, це все запускаєте, їдете, і де ви приїхали, воно якраз все бере показує. І це дуже зручно ось цим автонавігатором прискати. Ви, по-перше, це зручно. По-друге, це ви пропусків не робите. Економите на цьому, по-перше, солярку, бо теж, ну, хто прискав, він знає. Їдеш на тракторі, дивишся за цими штангами, щоб ніде не зачепити. Дивишся, ну, за оборотами, передачу, думаєш, яку вибрати. Ось, дивишся, щоб пропусків не наробити, щоб, ну, зайвий раз не поприскати. Ну, це трохи, я скажу, якщо чесно, напряжно. Це досить, ну, воно так здається, що там сів і поїхав і прискаєш. А насправді, друзі, це кажу, дуже багато потребується уваги. А тут собі оцей планшет підключив, задав параметри, які тобі потрібно, ну і поїхав. Воно все на моніторі показує. Тут, бачите, є масштаб, собі можете збільшити, зменшити. Ось, і вже ніяких пропусків, вже нічого не будете робити.
Ось так. Ну, це кажу, я в наступному відео вам постараюся більш детально все розповісти, як воно все працює. Також цей навігатор можна площу міряти. Тут є карта полів, що можна оці поля, де ви прискали, все зберігати. Цей навігатор можна також поставити на комбайн. Тож, якщо до когось їдете там збирати врожай, там ваш знайомий фермер говорить одну площу, там, наприклад, 8 гектарів. А ви собі оцей навігатор поставите на свій комбайн, і він вас може показати, що площа не 8, а 10 гектар. Що вас так, як оцей знайомий фермер може там на 2 гектари обманювати. Ось, ну 2 гектара на сьогодні самі знаєте. Якщо комбайном приїхати, якщо в середньому там 3,5 тисячі гривень коштує, щоб зібрати 1 гектар врожаю, 2 гектара це вже 7 тисяч гривень. Ось, так що, кажу, дуже багато цей навігатор має плюсів, ну і, кажу, з ним дуже зручно працювати. Такий йде ще провід, його є 4 метри. Так, бачите, виглядає. Така захисна оця гофра є. Ось так. Ну, антенну вам показав. Антенна теж така досить, ну, виглядає досить, так скажу, ну, солідно. Ось так. Бачите, тут все підключається. Ось. Тут, ну, це кріплення. Ще є ось таке кріплення. Ну, я не знаю, я ще подивлюся, де я це буду чіпляти. Може, собі сюди куплю оцю поличку, що продаю до МТЗ, собі поставлю цю поличку і зверху буду ставити оцей монітор планшета. Ось, ну це кажу, це поїжджу, попрацюю і подивлюся, як воно буде зручніше. Ну і про що я казав. Зараз я цей планшет витягну звідси. Ось, правда, знімаю все одною рукою. Ось давайте я його тако сюди поставлю. Кажу, друзі, бачите, тут йде зарядне. Ось. І йде, про що я казав. От є USB, ви це все. Оцю розетку собі встановлюєте десь отут на панель. Це все берете, підключаєте. От. Запихаєте сюди USB, підключаєте планшет і можете, ну, до безкінечності працювати, прискати, у вас оцей планшет не буде сідати. Ось так. Така, друзі, покупка. Вирішив собі, кажу, замовити.
Це буде набагато зручніше працювати. Цей навігатор коштує, ну, не так дуже і дорого. Якщо його там порівнювати з якимись імпортними навігаторами, типу там Trimble, John Deere, Claas, то, ну, за беушні, друзі, оці навігатори імпортні, вони десь коштують в районі там 60-70, ну так ціна навіть до 90 тисяч гривень доходить. А цей, ну, в декілька разів буде дешевший. Він теж простий, тут, кажу, ну, нічого важкого немає. Підключаєте антенну, по Bluetooth до цієї антени під'єднуєтесь і все, їдете собі працювати. Ніякий інтернет, там, Wi-Fi, нічого тут не потрібно оплачувати, ніяких там супутників не потрібно шукати. Все, друзі, воно просто і стаціонарно бере, працює. Ось, думаю, вам по цьому пояснив. Ось так. Хто хоче замовити, дивіться, я залишаю контакти хлопців. Беріть, дзвоніть. Вони вам все розкажуть. Можете собі взяти ось таку саму модель, як в мене, ну, більш бюджетну. Є, друзі, у вас фінанси. Ось маєте більше поля, то можете взяти собі більш дорожчий варіант. Там буде більш потужніша антена, ну і сам планшет оцей буде більший, там, здається, на 10 чи на 12 дюймів. І якщо ви скажете, що ви від українського селянина, хлопці зроблять вам ще скидку. Ось так. Тут, думаю, все вам показав. Розказав, ну ще ось. От бачите, тут налагодження програми, тут все показано, бачите. Ну, кажу, це буде, друзі, в наступних відео. Ми це все під'єднаємо, бо бачите, яка на сьогодні погода. Майже кожного дня дощ падає, на полях мокро. Мені ще треба деякі поля там подискувати, орати, і кажу, через оці дощі ніяк не можу поїхати це зробити. Ось, ну, як погода стане на своє місце, трохи буде сонце, земля підсохне, то я кажу, цей навігатор під'єднаю і я вам все покажу, як воно працює. Також ви можете собі цей планшет поставити. Крім цього, ну, можете собі під'єднати інтернет, якщо ви захочете. І можете, друзі, зайти собі в YouTube, включити собі відео, їхати собі поля орати, чи там прискати, я не знаю, культивацію, оранку проводити і собі якийсь фільм дивитися. Ось. Їдете, робите роботу і собі берете, кайфуєте, дивитеся якийсь фільмець або якесь відео цікаве на Ютубі. Ось якось так. Думаю, вам все розказав, показав. На цьому буду закінчувати це відео. Ви в коментарях теж пишіть від себе, розказуйте, яким способом ви берете, прискаєте свої, ну не то, що яким способом, як берете, орієнтуєтесь, як берете, прискаєте свої поля. Особисто я, мене батя все прискав, а я ходив по полях, ну тобто він проїхався, і від сліда, де він проїхався, я все виміряв 12 метрів.
От, він як доїжджав в кінець поля, розвертався, і я вже стояв, вже відмірився, і він просто їхав на мене. Пізніше знову переїхав. Ну, я, правда, відходив, бо дихати цими хімікатами, самі знаєте, це не є добре. Ось, він проїхався, я пізніше знову пішов, 12 метрів відрахував. Він доїхав, ну, знову в кінець поля, розвернувся і знову на мене їхав. І ось так, де більші ділянки, ми так, друзі, орієнтувалися і так прискали оці поля. Десь, де менші куски поля, ну це я вже так сам їхав і так приблизно оце брав, прискав. Десь, може, пропуски робив, десь, може, там два рази поприскав. Ось, ну кажу, ось таким способом ми брали, орієнтувалися. Тепер ось буде цей навігатор, я думаю, що він мені зможе спростити оцю працю. Ось тому кажу, друзі, пишіть, розказуйте, може в когось якийсь інший навігатор стоїть, теж буде цікаво почитати. Вказуйте, яка назва у вас у цього навігатора. Може в когось більш такий бюджетніший оцей навігатор. Кажу, буде цікаво почитати. Ось тому ставте вподобайки, підписуйтеся на канал. Дякую всім за перегляд і до зустрічі.